Куди ти прямуєш, поїзде судного дня? У львівський генделик продати коня. Це дванадцятисерійне абсурдистське аніме з доволі оманливо простим сюжетом. Дівчина прибуває до міста Ікебуро, випадково потрапляє в руки техмагната на ім'я Пойзон Понтаро та змушена натиснути на чарівну сім джі кнопку, від якої реальність науковим терміном похерило нафіг. Слава Богу, вона, певно, не була вакцинованою, бо зна, що б трапилося в такому випадку. Що, у нас тут сюжет про те, як злий злидень представляє не п'ять джі, якщо аніме можна на ці теми жартувати, чому мені ні? Так чи інакше, після двох років життя у цьому шаленому світі, після пандемії, друзі вище згаданої дівчини вирішують сісти на потяг, поїхати в Ікебуро і знайти дівчину. Витівки розпочинаються. Далі шоу розвивається за досить простою і передбачуваною сюжетною схемою. Вони приїжджають на станцію, плутаються у місцеві справи, вирішують проблеми та рухаються далі, аж поки не настає кульмінація, після якої вони живуть довго і щасливо. Можливо, це тому, що перекачані чоловіки-потраплянці мені останнім часом вже остогидли, але мені дуже сподобався цей серіал за його простенький гумор, динаміку персонажів і, найголовніше, тонке, але потужне фінальне напуття про те, що зміни – це основа життя, і хоча ми ніколи не можемо виправити наші минулі вчинки, ми можемо вчитися на них і рухатися далі, стаючи кращими людьми в процесі. Але, мабуть, найбільше мені сподобалося у цьому серіалі те, що в ньому не відчувається претензійності. Часто подібні аніме бувають або занадто простими, покладаючись на абсурдизм, або занадто складними, намагаючись надати своєму абсурдові більше значення, ніж воно того заслуговує. І хоча серіал не без претензійності, духом він нагадує саме подорож чотирьох сільських подруг до великого міста з усіма наслідками, що з цього витікають. Їхня подорож не змінює їх як людей, але зміцнює їхні зв'язки таким чином, що будь-хто, хто мав групу друзів, знайде це правдоподібним. І, гадаю, саме взаємодія персонажів є головною причиною, чому мені це аніме сподобалося. А також музика, яка хоч і не дуже різноманітна, але зуміла задати правильний тон. Але яка ж це лайка без переліку негативу для глядача? Графоній такий собі, верхні рівні посередності, та чи не найбільшою перешкодою для глядача буде його здатність витримати милих анімешних дівчат, які роблять милі речі. Насолода від подібних аніме завжди залежить від того, чи подобається вам те, як вони між собою взаємодіють. Якщо ні, воно вам швидко не лише набридне, але й приспить. Раджу подивитися близько до четвертої серії. Якщо воно вам не зайде до того часу, пропускайте. Воно вам нічого нового не запропонує, та можна подивитися якийсь старіший серіал, що зробив те саме краще. Та якщо воно вам таки зайшло, то ви отримаєте дуже впевнене та компетентне оригінальне аніме, яке варте уваги. Безпрограшний варіант для усіх, на мою думку. <laughs> Щастя то яке.